Ямпільська селищна рада продовжила оренду церкві в Грем'ячці. Глухівчанина судитимуть за підтримку російської агресії. Річниця деблокади Шостки. Як місто прожило цей рік? Ямпільська селищна рада продовжила оренду єдиній на території громади релігійній організації Православної церкви України. Мова йде про храм архистратига Михаїла Сумської єпархії Української православної церкви, який розташований в комунальному приміщенні колишньої школи в Грем'ячці. Приміщення загальною площею сто сімдесят вісім квадратних метрів передане для проведення релігійних обрядів та церемоній терміном на три роки, тобто до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами заступника селищної голови Оксани Скворцової, це єдиний випадок, коли релігійна організація розміщується в комунальних приміщеннях Ямпільської селищної ради. Приміщення храмів Української православної церкви не перебувають у власності громади. сорокачотирьохрічного жителя Глухова судитимуть за виправдовування збройної агресії проти України. За даними слідства, з початку війни чоловік у одному з месенджерів зареєстрував акаунт, де не лише поширював вже існуючі в соцмережах публікації, спрямовані на підтримку збройної агресії проти України, а й ініціював обговорення воєнних та політичних дій. Зокрема, чоловік під час спілкування з рашистами висловлював переконання: «Значит, нужно было сдаться, мне всегда Россия симпатизировала, скорее бы Россия взяла Киев». У ході санкціонованих обшуків за місцем проживання обвинуваченого правоохоронці вилучили мобільний пристрій з доказами протиправної діяльності. Згідно висновку спеціаліста, в оприлюднених матеріалах наявні мовні елементи, які вказують на визнання правомірної агресії Р Ф проти України, глорифікацію осіб, підтримку проведення військових дій, дискредитацію президента Української держави, українських військовослужбовців, схвалення захоплення території України, наругу над державним прапором, українофобію. До п'ятнадцятого червня в екосистемах Сумщини триватиме сезон тиші. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція. Приблизно до цього часу відбуватиметься активне розмноження більшості видів диких тварин, а тому важливо мінімізувати ознаки присутності людини на природних територіях. У зв'язку з цим в Україні не дозволено проведення будь-яких робіт із заходів, котрі можуть стати джерелом підвищеного шуму та потенційно порушувати спокій птахів, звірів та інших представників тваринного світу. Також слід пам'ятати, що рік тому розпорядженням голови військової адміністрації було заборонено в'їзд всіх транспортних засобів та відвідування населенням лісів Сумщини до кінця дії воєнного стану. Ця заборона поширюється на всіх громадян, окрім військовослужбовців, працівників підприємств, лісокористувачів, правоохоронних і контролюючих органів і органів місцевого самоврядування.
Початку квітня минув рік з дня деокупації Сумської області українськими військами. Відступаючи, росіяни відійшли і від міста Шостка, що більше місяця перебувало у транспортній блокаді. Мешканці міста на все життя запам'ятали цей період, і справа була не стільки у дефіциті продуктів, ліків і палива, а у постійному відчутті небезпеки, говорять шосткинці.
І спочатку у нас було такі, в магазинах не було продуктів. Це визивало таку паніку у людей. Почалися черги в магазинах. Транспорт не ходив, мікроавтобуси не ходили. Були проблеми з бензином, з бензином, з паливом. Були дуже великі черги на заправки. І давали по десять літрів, і люди стояли по півдня.
Я дитина, донька в мене, <clears throat> перший день війни потрапила в лікарню з апендицитом. І також заболів живіт. Ми, ну, я зателефонувала на швидку, сказала, що так і так. Ну, мені запропонували звернутися до лікарні, до стаціонару, але також сказали, що краще власним ходом, бо швидка допомога вже обмежує свої виїзди, так би мовити. Ну, також зробила операцію, та і наступного дня вже пролунала тривога, і всі ходячі, не ходячі, як би мовити, прийшлося вже підвестися і побігти в підвал. Відчули на собі, що ліки в аптеках бракувало, були великі черги і підгузки, так, ну, самі такі засоби гігієни були в дефіциті, і всі стояли в чергах і за продуктами першої необхідності, ну, всі ми, мабуть, також в нашому місті не було цих продуктів. Ну, підвозили, але також великі черги. І
У квітні місто почало оживати, в магазинах з'явились продукти, а на заправках паливо. Відновилось навіть культурне життя міста. Шосткинці продовжили активно займатися волонтерською діяльністю, щоб допомогти війську поскоріше вигнати росіян з інших територій. Зокрема, у Шостці плели маскувальні сітки та освоїли виробництво кікімор.
Маскувальні сітки для фронту. І зовсім недавно почали, ну, навчилися робити кікімори для снайперів і для розвідників. Замовлень дуже багато. Ви ж знаєте, що, що таке сітки, все ж вони ж і горять. І все. Ми, ми робимо на бронетехніку великі сітки, десь вісім на вісім на бронетехніку, на танки і все. Так що це вісім на вісім це, це дуже велике, дуже велика робота.
Сітки, а, а кікімори — це ще більша робота.
Коли росіяни відійшли за лінію кордону, місто опинилось в недосяжній зоні для ворожої артилерії, яка на початку травня почала постійно гатити по прикордонню. Разом з тим Шостка залишалась вразливою для ракет. Перший такий обстріл стався п'ятого липня. Тоді росіяни влучили у промислове підприємство, а сусідні багатоповерхівки були пошкоджені ударною хвилею.
Около четырех часов. Это самое, как взорвется, я думала, что-то с перепугу думала, что це гром, а потом оказалось не гром. Ну и все, все, повиходили всі, шибки дрожали, окна чуть не, не посрывало. Вот это у нас с этой стороны вот так было. Подъезду, видите, тоже повылетали все стекла. Да, все стекла повылетали по подъезду. И в квартирах у кого э, те старые эти э, стекла тех, тех времен, да, тоже вон повылетало. И на восьмом этаже, и на этом, на шестом этаже вылетело.
Ми почули вранці, як у нас в спальні вибило вікно пластикове, зірвало прямо завіс з усього. Ми підхватилися, я внука підхватила, забрала, вибігли ми у придбанник, і у придбаннику стояли. Потім ми постукали сусіду, щоб він нас запустив до себе.
Сильный взрыв был. И меня с кровати как бы снесло на восьмом этаже. Ох, как-то я подскочила. Вот. Смотрю в окно, э, оно какое-то такое розововатое, огненное, все, все, и квартира вся горит. Я думала, в дом ударила. Не, не в дом. Смотрю, сеток нету на окнах, о, д- окна на одном, ну, на низу держатся все, это перекорожены. Ко- В квартире все открыто буквально, все, все дверки, все шкафы, все. Даже холодильник открыла. Вот. А там дымка такая, туман какой-то был, туман. А потом все развеялось, развеялось. И о, о, пожар был, и такой дым ядовитый, черный, все.
Ще один ракетний обстріл міста відбувся дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Тоді місто було атаковане трьома крилатими ракетами. Дві з них влучили у промислове підприємство, а одна впала у приватний сектор на околиці міста. Дивом ніхто з людей не постраждав.
То ми, ми лежали тут, лежали ми в кімнаті. То коло жінки пролетіло, пролетіло, а я лежав збоку, то, то нічого. От тут нам не тут, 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 тут треба вікна робити і, і кришу, і все.
Выскочила на коридор, увидела, что там ото клуб огня, а тут я даже и не знала, что оно горит. Это мне уже утром позвонили, сказали, там же ж трехэтажку разбомбили и все. Вот я приехала поглядеть, бо сваты мои живут тут. И друзья, и огороды тут, и все. Что им этим Путиным дуракам надо, господи? Идиоты они.
Сволочи.
Слава Богу, что не на жилой массив она упала, а если где-то вот здесь, то я не знаю, что было. Женщина была одна утром, мы когда прибежали сюда, она, она вся трусилась, вся белая, бледная была, потому что она очевидцем была этого всего.
Зима дві тисячі двадцять третього року запам'ятається великою кількістю поховань українських військових. Мешканці міста на колінах проводжали у останню путь захисників. Заступник міського голови Шостки Ярослав Щасливцев говорить, що це відбувається через патріотизм шосткинців, які масово піднялись на боротьбу з ворогом.
На жаль, часто одна з причин – це у нас в Шостці базувався тринадцятий батальйон п'ятдесят восьмої бригади, а інша через неабияку патріотичність шосткинців дуже багато було добровольців, які мобілізувались в тероборону, а після цього реформувались Збройні сили, в підрозділ Збройних сил і були мобілізовані на Донбас, на передню лінію.
Так минув цей страшний рік для жителів Шостки. Прикордонне місто продовжує жити, незважаючи на постійну небезпеку. Втім, така ситуація зараз по всій країні. чотирнадцятого квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт циклону. Хмарно, вночі помірний дощ, вдень невеликий дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс шість, плюс одинадцять градусів Цельсію.